Отже, Федір, завершилось перше коло, перша ліга для Spica. На жаль, сьогодні програли. Чого не вистачило? Запал був просто неймовірний у хлопців.
Ну, по-перше, хочу подякувати команду. Команді билися дійсно до останнього, боролися, нав'язували свою гру. А не вистачило, напевно, реалізації. Перш за все, створили дуже багато моментів. Я не знаю, я чув, тут е, деякі команди практикують, напевно, треба в церкву сходити вже. Пора, пора, мабуть.
Ну так, да, моментів багато. І тут е, якось особливо налаштовувались на лідера чемпіонату.
Та ні, особливо вони не налаштовувались, намагаємося давати бій е, кожному супернику. Тому так, інколи виходить, інколи ще не дуже. Ну, сьогодні, ну, сподіваюсь, вийшло. Думаю, глядачам гра сподобалася.
Да, гра дуже класна. Ось перше коло завершено. Е, підсумок три бали. Як е, от перед стартом там, як можна підсумувати перше коло?
Ну, важко сказати. Е, с- Перед сезоном, напевно, ми б сказали, що це непоганий результат все ж таки. А враховуючи так, як складались матчі, то, напевно, можна сказати, що ми десь навіть і втратили якісь очки, могли здобути їх. Тому, ну, п'ятдесят на п'ятдесят. Я думаю, у другому колі буде краще.
Зараз невеличка перерва, ну як перерва на чемпіонат, далі кубок, там особливі задачі, ви ще не грали. Що, які надії, сподівання?
Е, Сподівання отримати задоволення. Там такі команди будуть: АМ Естейт, Будівельник, ну, окрім команд з нашої ліги. Тому лише отримати задоволення, показати себе, відчути, на що ми здатні. Ось таке буде завдання на кубок.
Дуже дякую, успіху в наступних матчах.